Пункт тимчасового розміщення біженців у Мукачеві розрахований на 120 людей. Нині він заповнений наполовину та мешкає майже 60 шукачів притулку. Половина з них неповнолітні, восьмеро з яких чужоземці без супроводу, тобто батьків чи старших родичів. Здебільшого це мігранти з Афганістану, є також прохачі притулку із Сомалі та Сирії. Сирійка Ісмахан з чоловіком та своїми тоді ще 5 дітьми втекла із Сирії 10 років тому. В Україні в неї народилася ще одна дитина – дівчинка. Але чоловік покинув родину і повернувся до Сирії. Не з власного бажання, а через хворобу, незнану в Україні та відому по той бік кордону. Чоловік лікувався у Сирії, але за нинішньої надзвичайної ситуації у державі повернутися до родини в Україну не зміг.
А как может?
Біжать.
Не, она не могу, ни там ничего не работа, и здесь не знаю, как называется. Там ни самолет нету, все уже война, ничего не могу. А меня мама тоже всегда плакает и звонит, говорит, я уже ты 10 лет, ты не могу ни помочь, ни брат, ни сестра. Сейчас война, сейчас милиция забрали, меня брат, меня старший, маленький, все забрали. Потом в тюрьме поставил.
Як зізнається сирійка, її життя з 90-х років круто змінилося, як і наміри. Якщо раніше Україну вони сприймали лише як транзитну територію, то зараз уже старші діти бажають тут залишитися.
Нелегально вони перетнули наш кордон, вони нелегально хоч намагалися перетнути західний кордон. Це сім'я, яка була мета, не єдина була мета, це покинути нашу територію і досягти більш багату якусь країну Європи. Но життя внесло свої корективи, як ми говоримо, де відповідно вже природня інтеграція в наше суспільство.
Юнь обома руками за те, щоб жити в Україні, адже тут вони ходять до школи. 16-та школа у Мукачеві прийняла цих дітей до звичайних класів. Мігранти навчилися української. У сирійців з'явилися українські друзі. Сама ж Ісмахан ще не визначилася, хоча від можливості переселитися до Канади, яка запропонувала їм притулок, вже відмовилася. Нині живе в Мукачівському притулку для біженців.
Вони повністю знаходяться на державному утриманні. Продукти харчування держава виділяє їм на 15 гривень з огляду на одну особу, не дивлячись, чи це неповнолітня дитина, чи це вже доросла.
Громадські організації сприяють мігрантам, аби ті могли знайти роботу і заробляти на себе.
Ми будемо направляти всі наші зусилля для того, щоб ці люди за цей час могли знайти якусь роботу, могли заробити якісь гроші, щоб їхні сім'ї могли жити, діти могли ходити в школу.
і також були активними учасниками нашого суспільства.
І надалі будемо розвивати цю діяльність, співпрацювати і допомагати нашому суспільству.
Зараз Ісмахан живе надією на те, що колись знайде роботу і забере своїх рідних до себе. Статусу біженця, який би надавав такі повноваження, сирійська родина ще не отримала. Є хіба що відповідна посвідка, що підтверджує, люди перебувають у процесі отримання статусу біженця. Раніше, намагаючись отримати статус біженця, сирійка отримувала лише відмови. Але з прийняттям минулого року закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, Ісмахан має реальний шанс отримати статус біженки.
Є люди, яким загрожує на сьогоднішній день, їхньому життю загрожує смерть, їхньому життю безпека, в їхній державі по відношенню до них йдуть певні переслідування, до них можуть бути застосовані тортури чи смертна кара. І якщо ці люди звертаються до нашої держави за допомогою, ми згідно нової редакції закону, ми зобов'язані їм надавати таку допомогу, щоб захистити їхні, в першу чергу, людські норми.
Якщо бажаний статус отримає, Ісмахан зможе викликати свою родину. Та все ж більшість із мігрантів мріють про життя, як вони кажуть, у Європі. Україну Європою, очевидно, не вважаючи.
Я не знаю, в Европу, какую страну я не знаю.
Україна теж Європа, но...
Да, я не знаю.
Правом повторно звернутися за додатковим захистом у першому кварталі цього року вже скористалося 45 осіб із Сомалі, Афганістану, Іраку, Сирії та інших країн. У процесі розгляду заяв або очікуванні остаточного рішення на отримання статусу біженця, а також у процедурі судового оскарження перебувало майже 250 людей із 16 країн. Протягом минулого року 10 мігрантам надали статус біженця, 6, у тому числі 3 дітям, відмовили. На початок 2012-го на обліку територіального органу міграційної служби перебуває 35 визнаних біженців з Афганістану, Шрі-Ланки, Ірану, Сирії та Сомалі.